Так, друзі, хто бачив інвертор 12-вольтовий на 5 кВт? Га? Таке питання. Ось така от бандура в мене буде на огляді і на тесті. Подивіться, як ви думаєте, видасть він з 12 вольт, ще потрібен акумулятор. Акумулятор я вже підготовлюю. Дивіться, 5 кВт FDIK, ось такий от інвертор. 12 вольт на 5 кВт, два кулера, LCD дисплейчик, ну просто махіна. Не знаю, мені цікаво, реально, чи він 2 чи 3 кВт він видасть. Я з нього витягну. І також буде на огляді, друзі, ось такий FDIK. Це в нас з чистим синусом, а це в нас модифікований синус, тобто на природу і так далі. Я тут бачу, навіть не розпаковував USB-порти і так далі. А це в нас на 2,2 кВт, також вроді йде на 12 вольт. Зараз ми глянемо, чи 12 вольт, чи не 12. Ось такий, бачите? Так, 12 вольт, 222,2 кВт. Ось такий також від фірми FDIK. Що вам сказати, у мене Таталікен, цей корпус набагато більший, більше радіаторів. Також ми його провіримо, чи в дійсності він видасть 2 кВт. А це просто маща, друзі, маща. З 12 вольт 5 кВт, ще попробую витягнути. Я вже, до речі, підготовлюю акумулятор, зараз я вам покажу. Ось в мене балансується, заряджається ось такі акумулятори. Це LG Chemi, NMC акумулятори 66 ампер. Оці акумулятори можуть видавати струм до 200 ампер спокійно, короткочасно в піку. 66 ампер вони взагалі в номіналі тримають, 100, 150, 200, а то і більше можуть видати. Я, коротше, не буду підключати до них BMS і нічого, просто напряму попробуємо, подивимося, що видадуть ці інвертори. Ви підписуйтесь, буде дуже цікаве відео.